Всім доброго вечора. 4 дня назад пересаджував я лікарські рослини вже в горшечки, не тільки лаванду, а астрагал, ехінацею і валер'яну. Ну, по астрагалу при пересаджуванні я вже зрозумів, що нічого не вийде. Можемо подивитися, який результат. Бачите? Має дуже потужну кореневу систему стрижневу і практично коріння такого розгалуженого немає. Ця рослинка десь сантиметрів під 15-20, але має кореневу систему десь до сантиметрів 40. От воно і не прийнялося. Менші рослинки, які я раніше пересаджував, подивіться, дві, бачите? Вони практично в касетах не ростуть. Тому не буду я більше пересаджувати його в горшечки, в касети. Якщо, то буду висівати в касетах і продавати на ранній стадії такій, що ще маленькі рослинки. З ехінацеєю пурпуровою результат набагато кращий. От більші рослинки. В принципі, жара стоїть під 35 градусів. Це вони не з касет висаджувалися, а висаджували з розсадничка. Бачите, ну, практично 100% прийнялися. Бачите, тут дві рослинки астрагал, також вони, думаю, що не приймуться. Висаджував валер'яну. Бачите, валер'яна теж, незважаючи, що 37 градусів жари, вона прийнялася. М'ята перцева гарно себе почуває. Валер'яна менша, як і в касети. Висаджувана трошки витягнута, трошки гірше себе почуває. І подивіться, ехінацея пурпурова в касетах менші рослинки теж себе досить гарно почувають. Тому все те, що задумав, буду робити далі. Тільки один астрагал не буду висаджувати і не буду продавати в розсаду. Материнка або орегано нормально себе почуває в горшечках. Не так класно, як тим'ян. Бачите, там він себе набагато краще почуває. Ну, тут помідорки я не хотів викидати, вони з насіння самі проросли, то вони так, між горшками.
Бачите, почувають. Є невеличкі рослини, які загинули. Причини не знаю, тому буду розбиратися. А так, це з касет практично все прижилося. Бачите, там одна далі рослинка також загинула. От вона. І тут загинула рослинка. Бачите? Щось тут є. Можливо, якась личинка хруща попала, можливо, ще щось. Я потім передивлюся, зараз не буду дивитися. Розсада підростає. Все можете замовляти. Тижня через два, думаю, з 15 вересня температура впадуть. І тоді можна буде їх вам вже висаджувати на своїх ділянках, в своїх садках. Все, всім до побачення, всім гарного вечора.